І з нами на зв'язку зараз Наталія Гуменюк, це керівниця об'єднаного прес-центру Сил оборони та охорони Півдня України. Пані Наталю, вам вітання і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас!
Почнемо із сьогоднішнього обстрілу. 81 ракету росіяни випустили по території нашої країни. І перше, що спадає на думку, про те, що вони доволі довго їх збирали. Чи можна тепер говорити про те, що вікно між обстрілами масованими ракетними атаками може збільшитися?
Ми поки що відстежуємо те, що вони називають для себе новою тактикою, чи знайшли вони її, чи ще в пошуку. По факту можемо констатувати, що дійсно їм знадобилось більше часу для того, щоб зібрати свої ресурси докупи. Крім того, ми спостерігали, що вони вишукували варіації заплутати нас своїми діями. Наприклад, перед самим масованим ракетним обстрілом вони завели всі ракетоносії у пункти базування, а перед тим довгий час тривали така гра м'язами в морі. Вони збільшували, зменшували, туди-сюди коливали цей потенціал. Наразі все одно бачимо, що вони використовують тактику змішаних ударів. Це і повітряні ракети повітряного базування, і морського базування, і дрони застосовували, і безпілотні літальні апарати. Зокрема, ця атака відзначилась тим, що в паузі між хвилями вони запустили безпілотники, які ми також збили, по виявленню результативності першої хвилі атаки.
Угу. А от сьогодні також стало відомо про те, що 6 кінжалів випустили. Це від того, що у них закінчуються запаси інших ракет, бо ж, наскільки відомо, кінжалів у них не так багато.
Вочевидь, намагаються тиснути на нас, переконуючи, що можуть собі дозволити використовувати і інші види озброєння, не ті, які вже стали для нас звичними. Знов повертаємось до того, що вишукують нову тактику.
Угу. А от що стосується кораблів в Чорному морі, чи вони після відстрілу повернулися назад на місця своєї дислокації?
Наразі в Чорному морі залишаються два ракетоносії. Перед самою атакою вони вивели три, і це були надводні, і загальний залп калібрів передбачав 24 ракети типу «Калібр». За попередніми даними 20 вони відстріляли. Отже, два ракетоносії, які зараз залишились на чергуванні в Чорному морі, мають на собі, вочевидь, 4 ракети.